Так, народ, у мене сьогодні не, не повний робочий день, але досить, як на мене, продуктивний. Поставив на, на заклейку цю вже стільницю, два слеби. Е, Всі ці тріщини вже на наступному тижні буду зачищати, вичищати і заливати епоксидною смолою. Е, Значить, по розмірах вона виходить зараз в чорновому варіанті сімдесят сім на два метри. Але вона буде не два метри, а підрізатись в метр дев'яносто. Е, Відповідно, ще буду тут формувати такий ніби живий край з допомогою болгарочки. Е, Всі ці тріщини, як я вже й казав, буду зачищати. Дивіться, перший раз роблю такого стола з епоксидною смолою, раніше працював, але, можливо, є певні якісь нюанси по заливці таких столів. Тобто тут же ж не буде до хрена там епоксидної смоли, але в ці тріщини доведеться, ну, проливати не один раз. Тому, можливо, у вас є якісь поради, рекомендації, підказки, то буду радий і вдячний за будь-яку допомогу, в принципі. Отака от. Масивна. Не знаю, самому її тяжко. Тут одна дошка, як половина мене, мабуть. А зараз це поставив на заклейку, як вона заклеїться, то мені її самому перевертати, то ух, <laughs> бідна моя спина. Настраждаюсь. Але, в принципі, цікава робота.